Всім доброго дня, з вами Село i сварка. Сьогодні хочемо показати старенький апаратець Луч Профи ММА-300. Я колись вам показував апарат з такою ж назвою, також Луч Профи і також ММА-300. Але кишки були зовсім інші. Апарат був хоч і досить потужний, але повністю зібраний ногами. Тобто це каже про що? Що, як це часто буває, апарати заказуються абсолютно на різних заводах, і входний контроль так собі. Блищить, блищить, іскрить, іскрить, все, беру. От, ну то таке лірика. Це апарат, як ми бачимо, досить такий жирний. Ну, для 2011 року це, в принципі, нормальний був апарат. Це тоді, знаєте, був такий період, десь от 11, 10 рік, коли почали вже оці IGBT трьохетажки приїжджати, було якось багатенько мосфетних, тобто мільйон назв, а кишки всі мосфетні. Потім почали появлятися оці. Я перший, ну, до мене попав, був апарат «Чемпіон» з такими кишками. І тобто, тоді, звісно, різні були відчуття. Ну, на сьогодні ми розуміємо, що це жир жирнючий. Не от. Тут, то, в принципі, воно то написали вони на платі ARTS 200. Вон, бачите. Завод, до речі, Шеньюан. Але з такою комплектацією, чи, можна сказати, недокомплектацією, він би, в принципі, 250 видав. Тобто, якщо б ми не забули тут два діода і тут два діода поставити, то, в принципі, з нього можна було б вижимати і 250. Чого? То що у нас, дивіться, у нас тут транзистори стоять. FGH 60N60. По сьогоднішнім меркам це тут вартість тільки оцих транзисторів, це вартість сучасного китайського апарата. І дивіться, це йому скільки років, і це у нього перша заміна. Це, звісно, однозначний такий, знаєте, жирний-жирний лайк. Ну, не продаванам, їм лайк ні за що ставить, а от чисто китайцям це жирний лайк. І я впевнений, що діоди загубили це завдяки продаванам. То що китаєць, він же ж тобі, знаєте, він апарат продасть на любу ціну. От є тут базова модель.
А мені дорого. Нема питань. Зніму два діода. Та знову дорого. Та нема питань. Зніму 4 діода. Ну, от. І ще дорого. Та зніму один конденсатор, два конденсатора зніму. Знову дорого. Та давай дешевший міст, не полтинник поставимо, а поставимо 25-й. Тобто китайці, вони такі, знаєте, парні в цьому плані зговорчиві. Так що до них от іноді думають люди, що я китайців обсираю. Ні, вони хлопці молодці. Тобто вони вам зроблять апарат на любу ціну. Щось мені ще здається, що транс тут менше стоїть, чим він потрібен. Ну такий, ну маленький зовсім бублик. У мене зараз нема під рукою якоїсь жирної IGBT трьохетажки. Ну я от на глаз бачу, він такий, знаєте, ну, сантиметрів 5. От. Рулетки під рукою нема. Щось мені здається, і транс менше поставили. Тобто воно то плата штатна, посадочні міста ті ж, ну, щось мені здається, що менше. По поломки транзистори під заміну. Там ще щось ми подивимося по платі керування. Блок живлення глянемо, бо тут, знаєте, тут якась от перемичка була, яка чвіркнула. Щось мені здається, що ця перемичка грала роль предохранителя. А якщо предохранителя, то це і блок живлення треба дивитись. І отут дивіться, отут болтики під заміну. Оцей чорний. Вон, бачите. Треба викрутити, закинути його подалі, там зачистити, закрутити. Та й другий щось тут. Щось тут теж потемнів. Бо це, звісно, оце вже дизлайк китайцям. Ви ж знаєте, да? Вони ото люблять кучу припою там налудить. Тобто навіть коли там наша є медна пластина, зараз вже їх немає, тих медних пластин, а в цих апаратах вони були. Все одно то кучу налуде тут, кучу налуде зверху, щоб же, дивіться, вообще там всю бухту припоя сюди вилив. Все б нічого, але припой це ж метал м'який, і він дає усадку. І це ти поварив, через півроку, через рік треба це все підтягувати. Ну, зрозуміло, що це ніхто не робив, і оце воно підгоріло трохи. Схоже, що тут не обійшлось без класних пацанів. Так-то, звісно, апарат був засраний під зав'язочку, наче в ньому ніхто не лазив, але, ото що я казав, перемичка. Ось вона, тик-тик, згорівши. Тобто, якщо ми глянемо тут по дорожкам, то це сили йде 310 на сервісний цей розйомчик. Тут капля стоїть і далі йде на блок живлення. По блоку живлення тестером так потикав, ну, коротишей якихось пшиків я там не бачу. Ще, звісно, ще більш прицільно подивимося. Ну, здається мені, що він робочий. А тут виходить, що згоріла перемичка раз, потім он зачистили з сторони, ще каплю капнули і ще раз пшикнуло. Тобто це, ви знаєте, є така фраза, що чують, але не слухають. Дивляться, але не бачать. Це якраз це підходить до класних пацанів. Тобто вони дивляться мене і щось питаються робити, як я, але вони не розуміють фізики процесу. Тобто, що я тут бачу? Подавали 310 прямо на сервісний розйом, не відключивши силу, яка закорочена. Тобто раз подав — пшик. Та що ж таке? Зробив каплю. Другий раз подав, знову пшик. Непонятно. Транзистори поміняв, драйвера пересипав, блок живлення живий. Дивимося осцилограмки. Перший. Брехунець нам показує почти 32 кГц. Другий. Третій. Четвертий. Збираємо, нагружаємо. Я тут попугай перевів в ампери і трошки підкоректував максимальний струм. Було 160 ампер максимальних і 300 попугаїв. Я зробив цифру тут 180 і реальний струм 180. Апаратик дозволяє це зробити. Так, 26 вольт, ну, десь 10 ампер. Так, ставимо отметочку 50. 26 вольт, есть 50. Ставим отметочку 100. 26 вольт, есть 100 ампер. Ставим отметочку 150.
26 вольт, є 150. Ставимо максимум. 26 вольт, 180 ампер. Супер. Ну, антизаліпа тут нема. Просто ограничение. Вот так вот. Ну, в ті часи це не в моді було, коли випускався цей апарат. Ну, воно і не принципіально. Так, давайте тепер десь поставимо ампер 80 і поваримо троєчкою. Есть. Ставим максимальний для тройки струм 120. Есть. Давайте вже і максимум. І переходимо на електродик четверочку. Це зараз варимо електродом CL11, четверка. Для китайців це взагалі важкий електрод. Це хуже оньки. Але цей апаратик варить нормально, так що старий добрий китаєць рулить. Хай всім щастить, до нових зустрічей.